Китайські державні ЗМІ останнім часом активно просувають новину про тайванського співака Танка, якому пересадили серце й печінку в КНР. За словами співака, йому вдалося зробити обидва пересадження всього за кілька місяців. Органи нібито надійшли від однієї і тієї ж людини. Китайська лікарня, яка проводила операції, стверджує, що у донора зафіксували смерть мозку. Однак справжня ситуація може виявитися набагато похмурішою. Річ у тім, що лікарня, яка через новину опинилася в центрі уваги, пов'язана з Державним Чжецзянським університетом. Відповідно до повідомлень іноземних медіа, у ньому проводять насильницькі вирізання органів, якими керує влада КНР, і роблять це в той час, коли донори ще живі. За даними правозахисної організації, яка розслідує злочини, учинені в ході переслідування прихильників мирної медитативної практики Фалуньгун, жертвами цих трансплантацій здебільшого є саме прибічники цього методу вдосконалення душі та тіла. Комуністична влада КНР почала переслідувати прихильників Фалуньгун у 1999 році, коли їх стало близько 100 мільйонів, що значно перевищувало кількість членів компартії. Як повідомляють, довільні арешти за духовні переконання в Китаї відбуваються й досі. Що ж до випадку з тайванським співаком, то його головним хірургом був Дун Айцзян. Раніше правозахисна організація внесла його до чорного списку через імовірну причетність до насильницького вирізання органів у в'язнів сумління в Китаї. Водночас китайська індустрія трансплантології розширила свою донорську базу і тепер включає до неї немовлят. У США органи немовлят використовують для порятунку життів інших дітей, яким потрібне пересадження, бо розмір органа має вирішальне значення. Однак у 2023 році китайські лікарі опублікували статтю у виданні American Journal of Transplantation, у якій описано випадки пересадження нирок немовлят дорослим пацієнтам. Вік малят становив від 1 до 3 днів. Водночас у китайській версії соцмережі TikTok один лікар відкрито хвалиться ефективністю таких трансплантацій. Він стверджує, що операції проводили після смерті немовлят нібито за згодою батьків. Коментатор з питань Китаю Тан Цзіньюань, який у минулому працював лікарем у КНР, каже, що таким заявам важко повірити.
对新生儿的器官移
Процедура схвалення пересадження органів від новонароджених насправді дуже складна. На практиці, коли новонароджений проходить усі етапи реанімації до моменту завершення процедур, такі органи, як печінка чи нирки, вже зазвичай стають непридатними для трансплантації.
都是不太可能再用的。
Зазначимо, що деякі країни та окремі штати США вже ухвалили закон, що забороняє відвідувати Китай для пересадження органів.